Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну ось дивіться, така погода. Сьогодні в нас десяте грудня. Хотів сказати, ну для ледачих, хто не те, але все-таки, я думаю, для ледачих люба погода хороша. Ця погода якраз для тих, що не встигли, ну, зробити те, що, ну, треба було б зробити до зими. А саме, ну от хочеться ж нам по весні мати як можна раніше зелень, там кріп, цибульку. Тому цибульку ми вже посадили, ми показували. А, а кріп якраз оце були не встигли і зараз досаджуємо. І погода нам це дозволяє, друзі. Ну, щодо самої посадки, тут нічого особливого нема. І що хочу сказати, що краще посадити пізніше, якщо є можливість, чим посадити рано. Ну, давайте, хто може посадив в листопаді місяці, при такій погоді він, що кріп, що стосується це моркви, вона проростає і потім при морозі весь ваш труд, можна сказати, пропаде. Тому, друзі, лучше пізніше. Щодо того, як, така невелика діляночка, дивіться, ще вдалося трошки її розковерсати, розволочити його. І просто не рядочками, а ось так акуратненько його розкидаємо, не дуже й густо, але й не рідко. Щоб особливо не заморачуючись рядочками, там якраз ми практикували вже такий посів. Так, нам сподобалось. Так що, ну, як ви знаєте, а якщо не знаєте, кріп треба, ну, практично він не пригортається, можна сказати, як можна зверху. Тому просто так пройдемось. Я, ви знаєте, навіть думав, що земля буде е, більш такою жорсткою. Е, наготував, е, приготував землю, ту, що ми готуємо на розсаду на теплицю, думаю, зверху прикидаю. Коли ж, дивіться, земелька така, що можна ще й розволочити.
Головне, щоб, щоб хоч трошки його не розносило. Навіть аби він лежав зверху і потім прибився водичкою, і нікуди він не дінеться, проросте і буде нормально. Головне, щоб краще, щоб не глибоко. Ось так. Міленько. І що далі, друзі? А далі накриємо агроволокном таким ось стареньким, не дуже якісним, але накриваємо не для того, там, щоб, щоб тепло було чи що, а більше для того, щоб кури не гребли, друзі. Ну ось так, друзі. І кріп у нас посаджений. Так що підтримайте нас вподобайкою, підписуйтесь на канал. Якщо ще хто <laughs> так не зробив, ще може вспіти зробити, так що сійте. Всього вам доброго.